Порядок надання грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам змінено, повідомили в уряді. Відтепер переселенці отримуватимуть допомогу з першого числа місяця, наступного за місяцем, в якому громада, звідки перемістилася особа, включена до переліку тергромад, розташованих у районі проведення воєнних дій або у тимчасовій окупації, оточенні. Нові правила передбачають, що ходити самій людині кудись із документами, писати заяви не треба.
Інформаційно-обчислювальний центр Мінсоцполітики України автоматично нараховуватиме допомогу при включенні територіальної громади до зазначеного переліку територіальних громад. Цей перелік двічі на місяць переглядається Міністерством реінтеграції.
Причому допомога призначатиметься органам соціального захисту населення протягом 10 робочих днів з дати надходження заяви про допомогу. Наголошується також, що виплата нараховується за останнім місцем обліку, тобто в разі зміни місця перебування треба неодмінно зареєструватись за новою адресою.
Також врегульовано питання надання можливості та отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам, які мають право та заяви яких були подані через засоби єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Портал Дія» до 30 квітня 2022 року і не були повністю ним сформовані чи перебували в обробці.
Тобто ті переселенці, хто подавав заявки на отримання допомоги до 30 квітня і досі не отримав виплати, тепер може ще раз подати заяву.
Для цього внутрішньо переміщені особи можуть звернутися особисто або поштою до органу соцзахисту населення та подати до 1 жовтня поточного року за встановленою формою заяву на виплату із зазначенням номера банківського рахунку за стандартом IBAN або персональних даних одержувача.
Одночасно необхідно додатково надати інформацію, яка підтверджує факт подання до 30 квітня заяви через портал «Дія». Наприклад, скріншот. У свою чергу Мінцифри надасть Мінсоцполітики переліки ВПО, які мають право на допомогу. Переліки будуть направлені у розрізі районів та міст, де такі особи первинно подавали документи через портал «Дія». Важливо звернути увагу і на те, що допомога на проживання не надаватиметься переселенцям, взятим на облік до 24 лютого 2022 року, тобто на момент початку війни, за винятком низки осіб. До цієї категорії осіб належать громадяни, які отримували щомісячну адресну допомогу ВПО для покриття витрат на проживання, у тому числі на оплату ЖКП, та повторно перемістилися з тимчасово захопленої Росією території, з території громад, розташованих у районі проведення бойових дій, або які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні чи блокуванні після 24 лютого. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.